За кошти Івано-Франківського обласного бюджету закупили чергове обладнання для Збройних сил України.
Для 419-го батальйону 42-ї окремої механізованої бригади ми передаємо квадрокоптери. Те, що сьогодні є дуже потрібне, найважливіше і захищає і зберігає життя наших хлопців. На 1 мільйон 972 тисячі 895 гривень.
Такі дрони є надзвичайно потрібними на передовій.
Це є самі необхідні речі станом на сьогоднішній день, бо то, що зараз є війна технологій, і ви самі розумієте, що ми без цього безсилі. Це є наші очі, це є наш розум і наша зброя.
Світлана Онищук впевнена, для захисників важлива систематична підтримка тим обладнанням, якого вони потребують.
Минулий тиждень ми проводили благодійний аукціон для 42-ї окремої механізованої бригади. Для них зібрали 3 мільйони 300 тисяч гривень. Також, коли проходив той аукціон, ми передали закуплені ще за бюджетні обласні кошти речі, дрони на 2 мільйони 300 тисяч.
А військова частина А-1807 отримала 2 тепловізори та 4 планшети. Загалом на 158 тисяч гривень. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».